Понеділок, 11 квітня, оперативна нарада у міського голови. Цього понеділка на нараду до міськвиконкому, окрім керівників комунальних підприємств, завітали і депутати міської ради. Мета візиту була наступною. Ми хотіли провести тематичне оперативне совіщання по опросу про порядок в Жовтої Води. Хотіли послухати керівника поліції або замістителя. Что у нас делается в направлении улучшения ситуации криминогенной, которая в городе творится? Хотели задать вопросы, в том числе по уличной преступности, в том числе по тем кражам, которые у нас есть, и имущество городского не, не раскрыты вообще, по пунктам приема металла, ну и по другим противоправным действиям, которые творятся в городе. К сожалению, Руководитель полиции с его заместителем, как и на прошлом оперативном совещании, удалились, как они говорят, из города. Но мне кажется, это несколько неуважительное отношение к жителям города. Уровень доверия населения к полиции – это главный критерий эффективности работы полиции. Раз нет доверия, значит эти люди должны быть заменены. Представник жовтоводської поліції коротко доповів про оперативну ситуацію за тиждень. В місті знову поновились випадки шахрайства, та й вуличні пограбування продовжуються. Приходять молоді люди, жіночі статі, в основному до пенсіонерів, людей похилого віку, просять попити водички або пропонують купити за низькими цінами продукти харчування. Під різними приводами заходять до них помешкання. І після їх візиту пенсіонери бачать, що в них пропали ті чи інші речі, а в основному гроші. І був зареєстрований один грабіж. Грабіж, якщо коротко, жінка поверталась додому, в неї вимкнувся смартфон. Вона попрохала перехожого допомогти їй вимкнути цей смартфон, передала йому в руки смартфон, після чого він розвернувся і зник, втік від неї. Ось такі події, якщо коротко, трапились на минулому тижні. А далі мова пішла про ще більш наболілі для міста проблеми, які не вирішуються вже багато років. Депутатам було що сказати поліції, адже вони мають на руках не одне звернення та скарги від жовтоводців на роботу правоохоронців. вам ізвісне що є пункти прийому металу? Відомо. Відомо, так? Ані, як ви вважаєте, взагалі. Металл могут принимать физические лица или не могут принимать? Тика, если у них есть дозы на такого действия. Довожу до сведения присутствующих, а также жителей города Желтые воды. В соответствии с изменениями, которые приняты в закон Украины о металлоломе. В соответствии с этим законом. Принимать металл. Могут только лишь специализированные предприятия или специализированные металлургические предприятия. Точка. Эти предприятия могут открывать пункты для приема металла на любой территории нашей страны. Точка. Физические лица, просто так же, как и физические лица предпринимателей, не имеют права принимать лом как цветных металлов, так и черных металлов. Того... Эти действия являются преступлением, предусмотренным ответственностью за которое статьей 213 Уголовного кодекса Украины. И точка. Любые инсинуации по поводу того, что физические лица предпринимателей могут принимать металл, они не соответствуют требованиям закона, о котором я сказал, о металлоломе. Внимательно читайте. Это государство сделало для того, чтобы исключить ту проблему, которая до сих пор есть в многих городах, в том числе в Желтой воды. Когда Идет несанкционированный сбор металла, и трудно проконтролировать, кто принимает барельефы бронзовые, кто принимает э, бронзовые плиты с памятников, кто принимает люки. Вот для чего это сделано, было введено изменение. И разрешено было только предприятиям специализированным принимать металл. Все. Никто не запрещает принимать металл, только что есть правила игры. Мы не раз были обращения по поводу э, зданий бывшего завода электрон и остальных промышленных площадок, где объем происходит, вырезка металла, в принципе, уже никто даже не реагирует на Понимаете, своими силами люди не могут это делать, потому что это превратится в самосу. Поэтому ситуация не то, что критическая, ситуация уже как бы запущена такого термина, что город превращается просто в какую-то большую площадку по Металлому, по алкоголю, по городу передвигаются группы лиц, которые как бы, не прячась абсолютно, распивают, уже не говорим о пиле, распивают водку и все такое. Милиции не нужно, полиции не нужно дополнительных каких-то там сборов у мэра среди депутатов, чтобы реагировать адекватно на эту ситуацию. самое первое, самое красивое место в городе – это бульвар Свободы. утром убирается жел, а вечером, вернее, вечером днем убирается, а после ночи, обратите внимание, что здесь. здесь можно оставить кучу, оставить кучу протоколов только в связи с тем, что распивается здесь, как распивается, кто колется. И самое главное, я хотела обратить внимание на категорию лиц. Нас бульвар вечером после 10 часов это несовершеннолетние дети. По идее, по закону они должны быть в доме, учить уроки, готовиться к сну, читать на ночь книгу и так далее. А она, они у нас матерятся, они здесь колятся, распивают спиртные напитки, и никто не реагирует. Я говорю, даже на одном этом проспекте, каждый вечер, можно составлять, как сказал Николай Николаевич, маску протоколов. Нарікання на роботу поліції надходять і від мешканців веселої Іванівки. Веселої Іванівки» – цитата людей. Сотрудники міліції учасники приїхали, забрали дані з торговців в самогона і уїхали. Я правильно процитував? Правильно, у нас, крім пункту прийому металу, ще є пункт прийому скла, який знаходиться на Чапаєва, 204. Це викуплений приватний будинок, який не оборожений абсолютно. Це за трасою патихацькою, де раніше був магазин е Коптах. Туди далі, вглиб, до кінця ж степ, е мусор, літають мішки, собаки, тічками бігають, більше 20 штук, працюють там якісь особистості непонятного е місця прописки. І люди наші місцеві їх не знають. Чи бомжі, чи з мусорки, від відкілявані, непонятно, і чи це санкціоновано, чи не санкціоновано. Люди навіть бояться офіційно писати звернення, тому що світла немає, туди ніхто не їде, ніхто їх не, не охранятиме. Вони цих, бояться цих людей, бояться собак, собак, вони кажуть, що їдять у ті люди, що там працюють непонятної той самий. <призки> Просимо вас допомогти вирішити питання стосовно виготовлення та розповсюдження наркоматичних наркотичних речовин мешканцям квартира 36 вулиця Франко, будинок 38. Неодноразово були написані заяви на Журтовольську поліцію, на начальника смирного, але жодної допомоги ми не отримали. А в ніч 08.04 на 09 16 року квартиру наркомана. Було кинуто коктейль Молотова. Відбулася пожежа. Приїздила міліць, поліція, яка тільки дружно посміялась і поїхала. Пожежа могла спричинити велике лихо. Ми боїмося жити в цьому домі та подізі. Допоможіть нам, будь ласка. Як голова Жортурської міської організації «Афган» неоднократно звертався до вас з питанням закриття точок продажу наркотичних речовин на території та біля неї школи номер 8 Два... У 2014 році писалося лист на і ще Тоді ну якби тоді на, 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 на той час трошки поубиралися ті шприци, але на превеликий жаль, питання вирішується на на деякий час. В черговий раз надаю фото, докази, що робота так і не проведена. На території школи, де зараз масово знаходяться діти на спортивних майданчиках, використані шприци знаходяться поряд. Хотілося б отримати відповідь від керівництва поліції, який, яка на даний час проводиться робота та в який термін дане питання. буде вирішено. Що хотілося б сказати, з пленними нашими Они були в, в тот момент, когда был аеропорт, Донецкий аэропорт, что роблять сепаратисти з їхніми. С ихними бойцами, которые занимаются или пьянством, или наркоманией. Они проводят такие же самые трудовые работы вместе с нашими пленными 10-15 суток, так называемые, и после этого их отправляют на взятие отправляли на взятие аэропорта. Я не знаю, как поступать с нашими наркоманами. Не знаю. Ну, э, прийти просто сказать ти такой плохой і похлопать по плечу і оставить на этом это начинається наша большая гуманна гуманная поддержка. Їх. Прошу как можна швидше розмови моє звернення восьмой школы. По, по слідах вкрадених ліхтарів вже 10 ліхтарів не світять на бульварі свободи бо їх звідти вкрали. А от де вони горять, це міський голова Володимир Абрамов виясняв особисто. Об'їздив город на велосипеді, я лично встановив, де ці фонари є, тому що одні, деякі з них висять без кронштейнів. Це показатель того, що фонарь ціплявся там, де його зняли. Без кронштейна. Адрес вам був назван. Можете сказати? Ну, дана інформація передана в слідчі відділення та кримінальну поліцію. Вони зараз проводять заходи, більше нічого повідомити. Усі зауваження та звернення представник поліції уважно занотовував. Залишається сподіватись, що на ці публічно озвучені скарги поліція нарешті прореагує.